Всім привіт, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би зняти для вас невеличкий обзор на ось такі граблі ворошилка "Сонечко". Вони йдуть в двох видів, на чотири та на п'ять ось таких колес. У нас е, до них продається все в роздріб, починаючи від цих е, оцинкованих або металевих самих граблів, самих прутів оцих, до всього іншого. Ось такий має вид. Це у нас тут іде кріплення до трактора. Ось такий. В продажу в нашому магазині, також у нас в магазині є велика кількість запчастин до МТЗ. Як правило, МТЗ вісімдесят, вісімдесят два та вісімсот дев'яносто два. Також продається в нас два вида кун, погрузчик. Ось можете бачити. Оприскувачі, там косарки Wirax польського виробництва, автосцепки, груза та багато чого іншого. Якщо бажаєте собі щось замовити, дзвоніть, пишіть, замовляйте. На все добре, до побачення.